Занижена самооцінка і її вплив на життя жінки. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, сімейний психолог, психолог з розлучень. І сьогодні я хочу поговорити про самооцінку, а саме про занижену самооцінку у жінки. Чому в жінки? Тому що жінка натура дуже емоційна, звісно, ранима, і вона дуже багато із-за цього втрачає в своєму житті, тому що інколи розмиває свої кордони, не впевнена в собі і має дуже багато страхів. І чому занижена самооцінка дуже важливо її розуміти в житті жінки, тому що коли занижена самооцінка, це про що? Це про те, що я не живу згідно своїх бажань, тому що я не впевнена в собі, я боюсь говорити свою точку зору, я боюсь, що мене не почують. Тобто жінка якби весь час в певній тіні. І з-за цього в стосунках жінка завжди буде грати другу роль. Тобто вона ніколи не буде наскільки важлива для чоловіка, наскільки це було б потрібно їй для щастя. А все це із-за того, що є таке відчуття, що я цього не заслуговую, що я менш вартісна, чим хтось, що в мене недостатньо освіти, я недостатньо красива, я недостатньо висока, там недостатньо все щось не так. І, звісно, це про певний синдром відкладеного життя. Тому ось колись, можливо, я все це зможу собі набрати, тобто більше освіти, я там більше буду займатися спортом, ще більше буду вкладувати в себе там, в свою красоту, знання і так далі. І тоді, можливо, колись я буду зовсім по-іншому, буду впевнена в собі, і моє життя стане іншим. А ви ж розумієте, якщо зараз, прямо на сьогодні, жінка не впевнена в собі, то наростити це просто ось так з часом буде дуже важко, тому що є таке поняття синдром самозванця, що чим більше ми намагаємося в себе вкласти, тим більш ми не впевнені в тому, що ми ідеальні. А це дуже страшно, коли жінка ще, мало того, що вона не впевнена в собі, вона весь час думає, що вона менше вартісна по зрівнянню з, з кимсь. І це дуже, дуже про те, що рівень життя весь час начебто не для мене, це для когось іншого. Цей високий рівень життя, я його чогось не варта. Взагалі, як самооцінка, особливо низька самооцінка відсвічує, тобто підсвічується, що вона занижена в житті жінки. Це про те, що жінку в стосунках найчастіше обирають як певний варіант. Ну, поки що в чоловіка нема нікого кращого, то ти також згодишся. Тобто це нікуди не годиться, для жінки це нереально, тому що жінка – це прикраса життя. І коли чоловік обирає вас як варіант, то це взагалі для мене не варіант. Або ж коли ви в стосунках віддаєте партнеру набагато більше, чим ви від його отримуєте, коли ви живете його бажаннями, а не своїми, коли він у вас на першому місці.
Я вже говорила колись, що чоловіки, вони такі, знаєте, мисливці, вони люблять трофей, який потрібно завоювати. Якщо жінка все-все робить для чоловіка, то, звісно, чоловіку не треба старатися, намагатися завоювати цю жінку, щоб вона йому давалась. Вона йому і так все дає, тому що живе для нього, тому що вона вважає, що вона не заслуговує, що він кращий за неї. Або ж інший страх, що якщо цей чоловік від мене піде, то іншого я не знайду. І це про те, що я боюсь, в мене є певний страх заявити про свої мрії, про свої бажання, висловити свою точку зору, щоб чоловік не подумав, що я якась там не така, що я цього, цього не знаю. І, до речі, дуже часто у жінок з заниженою самооцінкою трапляються аб'юзери, маніпулятори, нарциси, які дуже над ним насміхаються, тролять і вважають, що вони ніколи не дотягнуть до їхньої вершини. І це про те, що не, не, коли ми, жінка з заниженою самооцінкою не впевнена в собі, у неї дуже розмиті особисті кордони, в неї немає особистого простору, тому що вона вважає, що вона не варта цього, щоб займатися тільки собою, вона повинна служити комусь. І це ще про те, що я дуже боюся висловлювати свою точку зору, тому що вона неправильна або тому, що з мене висміють. І це про те, що завжди, коли, на жаль, жінка буде мати занижену самооцінку, не впевнена в собі, не, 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 не зберігаючи свої особисті кордони, в неї нема свого особистого часу. Наприклад, я завжди говорю, для того, щоб бути щасливим в своєму особистому житті, потрібно чотири базові точки. Перша точка – це наше сімейне життя, це дуже важлива підпитка для нас енергетично, вони нас підтримують, ми їх підтримуємо. Друге – це наша кар'єра, як ми себе реалізовуємо, то це лічностний рост, коли ми розуміємо, що це особисто, я досягаю цього, я варта цього, і кожен наш зріст в ступенці кар'єрній, в сходинці кар'єрній, звісно, він нам додає ще більше мотивації. І третя точка – це наші друзі і якість наших друзів, як часто нас бажають бачити, як нам цікаво з друзями, це також дуже важливий, важливий компонент щастя жінки. І четверта точка, яка надважлива, як я вважаю, це наше хобі. Жінка повинна мати хобі, і це її особистий вільний час і вільний простір. Це дуже важливо. Тому оці чотири точки, да, сім'я, робота, кар'єра, друзі і хобі – це те, що дає жінці, от коли всі ці чотири точки заповнені, в жінці, в жінки все добре, вона почуває себе самореалізованою, щасливою в своєму особистому житті. І партнер також її тоді поважає, і зустрічаємо партнера. Але це ми говоримо про нормальну самооцінку жінки. Коли в жінки занижена самооцінка, то всі, всі чотири. В сім'ї вона на других ролях, навіть діти її ігнорують. Друзі в неї або нема зовсім, або такі собі нещасні, блідні тіні.
Коли ми говоримо про хобі, то практично ніколи жінка, вона знає, що вона щось любить, вона хотіла б це робити хобі, але із-за того, що вона боїться, що її не, не сприймуть, осудять або висміють те, що вона робить, вона, звісно, не присвячує час цьому хобі або робить це дуже тихенько, щоб ніхто не знав. Мені, як психологу, хочеться задати одне питання. А вам так окей? Вам подобається, що ви на других ролях, що ви прям ні про що більш не мрієте, що це якби ліміт ваших бажань. Все, це ваше таке життя, як зараз ви живете з заниженою самооцінкою на других ролях, воно вас влаштовує? Я думаю, що ні. Тому що е, кожна людина, якщо я як психолог, наприклад, запитую, до речі, коли я говорю про самооцінку, у моїй практиці, коли беру в роботу заниженою і завишеною самооцінкою, мені більш комфортно, приємно працювати з заниженою самооцінкою, тому що я знаю, що людину з заниженою самооцінкою, знайшовши в неї ту основну яскраву рису, мрію, хобі, величезна якість, яка в неї є, але вона її десь глибоко похоронила, ми зараз розберемося, чому і де, і коли. Тоді це все відкриваєш і розумієш, як людина розцвітає, вона відчуває щастя. А з завишеною самооцінкою працювати набагато складніше. Так от, звідки ж все-таки береться занижена самооцінка? Звісно, я нікого не здивую, занижена самооцінка практично завжди її корні – це дитинство. І дитинство яке? Про що ми тут будемо говорити? Дитинство – це коли батьки, потім йде дитячий садочок, потім йде школа, потім йде соціальне оточення, інститут і так далі. Все це буде нам завжди говорити як лакмусова бумажка, яка в нас самооцінка. Тобто, як до нас всі ці відносяться. Як ми на лекції себе ведемо, як ми в дитячому садочку з дітьми комуніцируємо, як у нас перше побачення і так далі, і так далі, з ким воно і коли, в якому віці. Так от, з чого це все починається? Це коли в дитинстві. Перша соціальна ячейка, перші важливі для нас люди – це наші батьки. І коли батьки роблять величезну похибку, коли своїх дітей порівнюють з іншими дітьми. А ось дивись, Вася і Петя краще, чим ти. А ось дивись, Ліза танцює краще, ніж ти. А ось подивись, у Насті, який гарний там зробила вона домашнє завдання. Або ти не така гарна, ти не така красива, ти не така успішна, ти не така грамотна, ти там не вмієш цього, того, того, того. У мене в історії була така клієнтка, дуже красива жінка, яка, яка вважала себе і вела себе як людина з заниженою самооцінкою, тому що в дитинстві її бабуся, коли вона була в неї в гостях, бабуся, бабуся, це також ще засада велика, сказала, що в тебе такі кривенькі ножки, як тільки хтось тебе покличе заміж, іди, бо ти некрасива. І ця дівчинка виросла, вона пішла на танці, в неї вирівнялись ноги, в неї все було добре, але вона жила з цим комплексом меншовартості, що в неї так точно осталися в голові криві ноги. І в неї не було нормального хлопця, не було нормальних стосунків, тому що в неї була величезна, занижена самооцінка. Тому завжди буду говорити, батьки, контролюйте, що ви говорите по відношенню до своїх дітей. Безумовна любов до дітей – це перше, що дає нормальну самооцінку дітям. Потім є У нас же є ще вчителі, виховательки, які нас б'ють, обзивають і так далі. Оце все максимально до чотирьох або до шести років закладається в жінці як її самооцінка. Самооцінка – це моя внутрішня цінність себе, але вона завжди формується порівняно з кимсь. Тобто є самоцінність, коли ми в принципі знаємо, що ми цінні. А є самооцінка, коли наша оцінка формується за допомогою порівняння з кимсь там. І коли ми програємо цьому всьому, а спочатку нам це батьки внушають, бабу, баб, батьки, дідусі, бабусі, потім учительки, перші, другі, треті, школа, і університет. І потім у нас формується певне оточення, яке нас сприймає, готове нас сприймати ось такими сіренькими, притрушеними, ось такими невпевненими в собі, не мож, не мож, людина, коли не, жінка, коли не може висловити свою думку, коли з нею не цікаво, тому що вона мовчить завжди. Тому це все, звісно, йде з дитинства. Але в нас є хороші новини. Це можна виправити. Ще раз говорю, я в своїй практиці, як практикуючий психолог, дуже люблю, і коли я викладала в студентів, мені дуже подобається працювати з людьми, які звертаються до мене якраз з тим, що вони нещасливі від того, що вони не впевнені в собі. І це про те, що людина просто не дозволяє собі виконувати свої особисті бажання. Але знову ж скажу, з цим можна працювати. І перше, з чим потрібно почати, це задати собі ряд певних питань. І перше з них. А ви б поважали ось таку жінку, якби зустріли її просто на вулиці? Друге. А ви дійсно хотіли б ось так прожити все своє життя? Ви відчуваєте себе в ньому щасливою? Потім, а як би ви хотіли його прожити? Запитайте себе як жінка, а як би я хотіла, чим би я хотіла наповнити своє життя, щоб відчувати себе дійсно щасливою? І що робить мене щасливою людиною? І останнє питання в цьому потрібно запитати себе, а що мені треба зробити, щоб вийти з цього кругу, де занижена самооцінка, де я не успішна ні в роботі, ні в житті, де в мене немає нормальних друзів, де чоловік і любий, скажімо, партнер в наших стосунках, він вважає мене якимось там запасним варіантом, поки з'явиться в його житті хтось інший. Тобто, я, що я можу зробити, щоб з цього порочного кола вийти? І коли ви розумієте, що для цього треба зробити, і у вас є ресурси, є сили, будь ласка, якщо нема, завжди звертайтесь до психолога. Я завжди, наприклад, рада допомогти людині почати жити своє особисте щасливе життя, і воно повинно бути успішне. І воно завжди буде про бажання. От якщо ви відчуваєте, що ви не живете згідно з своїм особистим бажанням, то я завжди запитую, а чий голос живе в вашій голові? Хто колись вам сказав, що ви недостойні жити другим життям? Тобто я не варта цього.
І завжди практично в голові, коли ми себе запитуємо, чий голос в моїй голові, ми будемо дев'яносто відсотків, що це хтось із батьків або дідусь і бабуся. Тобто це хтось нам в голову вклав, що ми неуспішні, некрасиві, недостойні і так далі. А сама велика, саме величезний плюс самооцінки нормальний – це я достойна того, що я хочу. Тому що коли жінка розуміє, що вона чогось хоче, вона должна собі задати питання, як це я можу собі досягти. І у жінки завжди є від природи величезний ресурс, це наша жіночність, це наша харизма, це наша ніжність і уступчивість, да, домовлятися, це навіть те, що жінка смачно готує, красиво прибирає, естетична сама по собі, любить певні аксесуари, ніжна, про кохання. Це все така величезна у нас от природи дана опція, нею потрібно жінки користуватись. Я ще хочу сказати, що завишена, занижена самооцінка, вона, на жаль, вроджена, да, тобто маленький процент у нас, якщо у нас є батьки, хтось із батьків дуже такий заниженою самооцінкою, самокритичний і так далі, у нас може бути вроджена, друге – це набуте, але саме головне, головний момент нашої житті, що ви в любий, в любий, на будь-якому етапі свого життя можете сказати, все, досить, я хочу жити, проживати своє життя, будучи щасливою жінкою. Я жінка, я, я дочка, я дружина, я мати, я буду бабуся. Тобто всі ці іпостасі жінка повинна проходити кожну з них, будучи щасливою. І коли жінка щаслива, тоді в цих стосунках всі будуть щасливі, і діти будуть щасливі, і ви будете щасливі з внуками, і ваші батьки. Тому щастя – це, знаєте, така певна субстанція, коли вона відчувається за декілька кілометрів, ми бачимо, хто із жінок щасливий, а хто не дуже. Але для того, щоб працювати з заниженою самооцінкою, якщо ви вже усвідомлюєте, що з вашим життям щось не так, завжди говорю, будь ласка, почніть з самоаналізу. Подивіться на свої сильні і слабі сторони. Слабі, чому ви їх вважаєте слабими? Якщо самі не можете розібратись, завжди можна поговорити з близькою людиною, або ж, знову ж я говорю, з психологом. Аналіз дає нам можливість провірити, це така ревізія наших всіх скілов, нашої зовнішності, наших знань, нашого досвіду, всього-всього на світі. І тоді ви розумієте, що у вас набагато більше гарних якостей, ніж ви думали, що це в мінусі. І це дає велич-, велику мотивацію для того, щоб далі на неї наматувати е, певні там, ага, які я маю бажання, а чому вони в мене досі не здійснилися, яка моя мрія, а чому я її не зробила планами і не, не здійснила, а хто поряд зі мною, хто ця людина, хто цей чоловік, чи робить він вас щасливою, і чому він у вашому житті з'явився, і чи ви йому служите, чи у вас партнерські стосунки. І саме головне, я вам хочу сказати, що коли ви В якийсь момент свого життя відчуваєте, що ви нещаслива, що вас не наповнюють емоції жіночного, жіночої радості такої. Знаєте, насам, насамперед жінкам дуже важливо, щоб їх емоції були рівні тим ем, відчуттям, що в них всередині. Я так відчуваю, я так говорю і я так живу. Тобто, чим більше в нашому житті відкритого простору для нашого емоційного проявлення, чим більше в нас можливості нас підтримує чоловік, щоб ми себе самореалізували, тоді ми розуміємо, що ми в своєму житті сміливо говоримо те, що ми думаємо, відстоюємо свою точку зору, ми маємо свої кордони, ми маємо своє красиве хобі, ми, наприклад, малюємо там, чи ось як я зараз тут шкафчики переробляю. Да? Тому саме важливо розуміти, тобто робити аналіз своїх всіх досягнень, свого місця зараз в житті, своїх уподобань, тих людей, хто поряд з вами. І саме головне, а наскільки ви себе відчуваєте щасливою. До речі, хочу сказати, що є дуже гарний тест, який дасть вам можливість провірити свою самооцінку. Зайдіть до мене в інстаграм, сторіночку, ось тут я укажу, напишіть слово «відродження», і вам прийде тест, де ви можете провірити свою самооцінку. Якщо ви розумієте, що з вашою самооцінкою все в порядку, ок, я за вас дуже рада. Якщо ви раптом зрозумієте, що у вас самооцінка занижена, ви можете мені написати особистий в директ в інстаграм, я вам всім обов'язково відповім і направлю, в яку сторону працювати, щоб ваша самооцінка була високою. Завжди буду говорити. Дуже важливо жити своє життя. Жити їх, що таке жити своє життя? Це відчувати свої бажання. Це зрозуміти, що десь в дитинстві у вас була певна мрія, а в усіх у нас була певна мрія. Наприклад, я мріяла лікувати нервових людей, щоб вони були щасливими. Це така мала якась дитяча установка. Ви уявляєте, якщо ми цей шлях подивимося, я зараз як психолог, я це і роблю. Тобто я свою мрію поступово через університети, через дисертацію привела до того, що я зараз кандидат наук, я психолог практикуючий, який допомагає людям бути щасливими в їх особистому житті. І це зробило мене щасливою, дійсно. І оскільки я говорила, що самореалізація, сім'я, друзі і хобі – це чотири великих кита, на яких стоїть жінка, яка відчуває потім себе щасливою, якщо вони всі гармонійно в її життя війшли. Тому завжди буду говорити, якщо ви відчуваєте, що ваша мрія дитяча, вона десь поблекла і ви її не бачите, і вона не схожа ні на ваші плани, ні на копію даже цієї мрії в вашому житті. Коли ви живете поряд з людиною і відчуваєте, що цей партнер не робить вас щасливою, Коли ваші діти вас ігнорують, коли друзі, друзям все рівно, або вони насміхаються, або вони не раді вас бачити, ваш телефон мовчить. І коли ви розумієте, що да, ви щось би хотіли, ви б хотіли чи в'язати крючком, чи, наприклад, там, ну, не знаю, пуговички собирати, чи малювати, чи пісні складати, чи книжки писати, але ви цього не робите, тому що ви якась меншовартісна, вас точно не хватає на це знань, вмінь і так далі. То хтось там вище вас, вони можуть, а ви ні. Якщо ви це відчуваєте, тоді запитайте себе: а я дійсно хочу, хочу, щоб моє життя ось так прожити, колись там про мене навіть ніхто не спомнить, тому що я така, знаєте, як ото блідна моль. І це не про те, що ви візуально якась там блідна, ми, ми можемо такі бути, це ви блідна емоційно в проявленості, тому що для жінки надважливо бути емоційно проявленою. Емоційний інтелект – це для жінки саме важливе. Ми і так натури емоційні, але коли ми щирі в цих емоціях, коли ми їх не здавлюємо всередині себе, коли ми все, що ми хочемо сказати, все, бо ми так думаємо, ми про це говоримо, тоді жінка відчуває, що вона щаслива. А щоб це було, це потрібно, щоб ви жили в повазі навколо вас, щоб ваш партнер, в яким ви живете, щоб це робота, де ви працюєте, щоб друзі, які навколо вас, вони вас поважали, цінували, вам було, і, і вам з ними було цікаво, і їм з вами було цікаво. Щоб в стосунках надважливо, щоб чоловік поважав жінку, цінував і, звісно, кохав. А оскільки е, ми, як жінки, ну, якби так, чоловік головний, жінка так собі, да, вроді якби, але всі дійсно розуміють, що в стосунках чоловік і жінка надважливу роль, першу роль для чоловіка грає жінка, тому що вона емоційно заряджає чоловіка. Чоловік працює для чогось там, а щоб досягти, щоб забезпечити, щоб бути в кар'єрі зрости, щоб жінка його поважала. А жінка, вона наповнює чоловіка якраз цими емоціями, турботою, ніжністю. Це все йде від жінки. І вона може це давати в повній мірі тільки тоді, коли вона сама щаслива, наповнена і в неї нормальна, адекватна самооцінка. Тому жінки, завжди буду вас призивати до того, що контролюйте, що ви відчуваєте прямо зараз в вашому житті. Чи ви щаслива людина в роботі, в, в, в кар'єрі, в друзях чи в стосунках. Стосунки – це надважливо, тому що жінці, коли в жінки в сім'ї щось не так, все решта, от повірте мені з практики, решта все время просідає, якщо вона не щаслива в особистому житті, в стосунках, якщо вона не реалізована і так далі. Не всі жінки хочуть строїти кар'єру, але багато жінок намагаються бути успішними в бізнесі, і коли вони самодостатні, коли вони впевнені в собі і адекватна самооцінка, повірте мені, життя дається набагато легше. Все, що мріється, дається набагато легше. Тому працюйте своєю самооцінкою, і хай вона у вас завжди буде висока. А я завжди знаходжусь поряд. Пишіть, якщо у вас є якісь питання, з задоволенням вам відповім. Ваша ел пе.